Так, черговий станочок. Сверлим рейком, попадаємо на старі отвори. Трошки є час і натхнення побавитись з тим. Довгий штангенциркуль на двадцять п'ять сантиметрів, щоб оце. І сверлим. Сверлю. Ці от нові рейки, вони є твердіші, і я їх сверлю частково твердосплавними сверлами, частково такими. Потім покажу, як я їх зганяю докупи. Ну тут же оцей, хто мені вислав, ці хлопці з Черкас, вони вже тут, тобто вона є так підігнана, що зубчик-зубчик. Ну, але на станку я ще покажу, як я роблю це на станку. Так, тепер, щоб мені оці рейки з'єднати і зафіксувати, я беру ще один кусочок рейки. Ну, в даному випадку це є нова рейка, кусочок. Ну, як нова, це вже вона, але мається на увазі, що в них є повний профіль зубів, вона не поза, не загнута, нічого. І отак її скріплюю струбцинами. Отак, сюди легенько. І тут. І тоді я прикручую цю рейку. І е, прикручую і штифтую обов'язково, тому що тут отвори є шість міліметрів, а болтик п'ять. Е, ну, це так воно по, по заводу є. І відповідно воно е, може собі десь люфтити, може десь тікати. А так, якщо ми отак зафіксували, тоді посверлили отвори, заштифтували, ну, отвори, потім розгортка, потім штифт, то воно вже нікуди в нас не дінеться. От тут ми бачимо. Тож, ну, то я зараз собі поправлю, мені не дуже зручно однією рукою це робити. Ну, але от такий нюанс, що так їх, е, так їх зганяти, фіксуючи ще одною рейкою, так, е, є правильно. Так, ну по висоті тут теж ще можна трошки буде відступити. Ну, це вже треба пробувати зараз ставити фартух, як фартух їздить. Якщо можна трошки вниз її опустити, ну, вона дуже багато не опуститься, то можна опустити тоді, щоб менше там люфт був. Так, оце так виглядає з тими струбцинками. Струбцинками прижав. Бачимо стик у нас. Тобто, ну, все так зійшлося.
Спушка світить. Так. Тепер е, сверлю отвори там трошки менше, ніж штифт, і тоді проходжу розгорткою. Е, отвори сверлю так зі зміщенням, щоб не попасти на е, старі отвори. Ну, я собі, наприклад, візьму стару рейку для прикладу. От, бачимо, тут у нас є перший, другий отвор, це ж для штифта. Ми відступимо і зробимо десь посерединці. Зробимо десь посерединці отут. Один, посерединці другий, третій, четвертий. Проштифтуємо, і вже в нас буде супорт бігати без передьоргувань, без підклинювань, без нічого. Тому що якщо тут зробити ширше або вище, в цьому місці буде відчутно, як ну, в тому місці може супорт підклинювати. А от якщо ми закріпимо його таким чином, то у нас все буде окей. Ось так заштифтував рейку. Значить, штифти тут чотири і дев'ять. Сверлив спочатку центровка, потім сверло чотири і два твердосплавне, і потім звичайним там ер шість ем п'ять чотири і дев'ять сверлом пройшов і заштифтував. І все, вона нікуди не дінеться, тут вона зігнана. Супорт бігає без підклинювань, без, без нюансів. Так, так, розпаковочка така, прийшов інструмент з Китаю. І такі гирьки, як матеріал, фактично з металолому. Значить, по гирькам. Дві гирки два п'ять кілограм. Ну, мені треба діаметр, тут вісімдесят, мені треба і сімдесят. Тут, скажімо, вийшли сто гривень. Такий круглячок замовити чугунний, по-перше, його і так, такі маленькі партії ніхто мені не відріже. А по-друге, тільки доставка його обійдеться, я думаю, більше, ніж сто гривень. Тому такий час від часу я таке використовую. Ну, звичайно, що вони є, в них є частина пустотіла, тому я це враховую. Я вже собі знаю, що воно, скажімо, якщо половина з того піде мені в роботу, це добре, друга половина вернеться назад на металолом. Ну, або щось таке, якісь шайби робити, чи щось таке. Тому такі. Тепер замовив собі оправку на ай ес о сорок, діаметр двадцять два. Китайська. Зараз я покажу.
Аліекспресу. Е, значить, досить швидко дійшло. Замовлення було двадцять восьмого дванадцятого, а сьогодні у нас є четвертого січня. Тобто, ну, рахуйте, скільки там, навіть не два тижні. Так, отака оправочка. Коротенька, сорок п'ять міліметрів. Це означає, оця відстань на сорок п'ять міліметрів. Довшої мені не потрібно. Могла би бути і коротша, просто там них не було коротшої. Зараз я принесу фрезу, яка в мене стояла на шістсот сімдесят п'ятому, п'ятдесяточка. І попробуємо її туди прикрутити. Це така вона. Ну, я б не, не шукав дорогої, я шукав, скажімо, чим подешевше. І чим подешевше. Ну, деколи вони ще є балансовані, то тут ще такі є засверлення і балансування. Ну, ті зазвичай трошки дорожчі, ті, що балансовані. Так, це у нас є фреза п'ятдесяточка. Старенька, старенька. п'ятдесят на чотири зубчика. Так, добре. Зараз я її прикручу. Ну, потім я собі дотягну. Ось так вона. Гарна фреза, все, але трошки би більше зубчиків. Хоча б на один, а то, ну, хоча б на один. Треба, я хочу собі шістдесят третю, то хочу на п'ять або на шість зубів, якщо знайду. Хай буде трошки дорожче, але воно менше лупить, е, менші удари. Де. Так, ну тепер треба ще сюди штрабель зробити, переробити точніше. Я маю від якихось, е, ну, я маю такі, які мені не підходять, вони є грубші, їх треба просто проточити, щоб вони стали тонші. Це, ну, така обновочка. Така обновочка. Так, а ось для чого треба гирька. Гирька для чого треба? Треба виточити отаку. Це є частина маховика на продольну подачу. Тут просто є під чотирнадцять, а мені треба на дубинський станок на оцей. Тут є під дванадцять.
І можна би було переставити вал. Але тут бачимо, що це є суцільний, це є від Т В сім. Типу. Ну, це дурниці. От. З цієї гирки будемо точити, може і два таких вийде. Тому що там є пустота, тобто вийде один, супер. Тобто, нагадаю, що за дві гирки я дав сто гривень. За дві гирки. Тому якщо мені вийде з того хоча б одна, я вже буду в плюсі, тому що пересел-, переслати по новій пошті чи десь знайти круглячок такий дешевше не буде. А як вийде два, це взагалі буде бомба ракета. Так, тут в мене є шістдесят вісім, якось я міряв ця штука. Тут є сімдесят. Точим наш е, лімб, ну не лімб, а середня частина лімбу. Точу з цієї гирки. От така, такий метал є, такий чугун. Без ніяких порів, без нічого. Ну, зараз подивимося, щоб нам пустота не вилізла там, де не треба. Так. Є наш лімб. Гарно він сюди зайшов. Бачите, чуть-чуть як на перекос стає, не заходить. Так заходить. Це от, що тут є трошки, це воно у нас так і має бути. Це так має бути, а от згідно оригіналу. Тому що лімб терся не всією площею, а тільки отим місцем. Тому що якщо воно буде тертися всією площею, зусилля буде значно більше. Так, нам треба зараз, це верніше отак є, поробити канавки під пружинку. І отут така канавка, вона там для, ну, щоб якесь там сміття, якщо попаде, щоб не, за, не заклинило. Так, за допомогою відрізного різця, цей, цей різець, він ще має таку пластину на скос. Тобто вона не має рівний носик, а має такий. Роблю отаку канавочку під, оце така пружинка Ну, це такі, такого плану, як колись там в годинниках були, в таких механізмах. Ну, це сталь така пружиниста. Значить, канавка має бути згідно зразка по три міліметри глибиною, ну і десять е, шириною. Отак помаленьку заглиблююся і це. Ну, і цю канавку я вже зробив. Оце, що тут має бути. І оцю штучку, це підвищення теж зробив. Зараз зроблю цю канавку. І тоді е, розточимо, розточу отвір на дванадцять. Тут, тоді вже обернемо і виберемо серединку. Ця серединка, вона вже мається на увазі. От, оце виберемо, воно вже не є відповідальне, тобто там, що якщо навіть якась там сотня, не буде соосності, якась там десяточка, то нічого страшного. Хоча кулачки нормально тримають, може вийде і соосність. Так, розточив. Так. Тут зараз я поміряю. Добре. Зараз відрізаємо і подивимося, що в нас є всередині. Там є точно пустота, тому що вже чути, як там різець заходить, сверло зайшло. Зараз відріжемо, подивимося, що, щоб нам ще вдалося зробити цей лімб. Навіть якщо просто з цієї, з того, з тої гирки вийде тільки оця одна штучка, це вже мені економічно вигідно. Отак виглядає розрізана гирка. Е, ну, тут досить глибокий е, цей, так би пустота досить глибока. Часто вона так десь до половини е, получається суцільна, а потім йде пустота. Тут ми бачимо це. Ну, але знову ж таки, якщо мені хоча б одна ця штучка Вийде, значить, це мені вигідно. Тут, що тут можна ще виточити? Ну, особливо нічого. Напевно, якщо якісь шайби або що якась втулка чугунна, така, щоб ще щось може. А якщо ні, то поїде назад на метал. Так, зараз я зажимаю за оці сторони, вже тут вибираю собі. Мені тут е, тіла вистачає на те, щоб штурвал тримався нормально. Е, а оце все все рівно воно вибирається. Так, після росточків нам наш штурвальчик, штурвальчик, лімб, е, получився отак. Е, бачимо, він получився трошки глибше, чим оригінал. Е, але, але це нічого, це ролі не грає, туди штурвал сховається, все буде окей. Е, значить, треба буде набити нам шпонку ще тут. Ну і тоді можна буде ставити на станочок. Так, будемо набивати шпонку. Тут чотири міліметри. І це якраз той варіант, коли налаштування станка, оснастки буде довше від самої роботи. Тобто нам потрібно зняти голову цю, поставити голову цю, поставити різець, налаштувати. І я думаю, тоді до п'яти хвилин ми ту шпонку наб'ємо. І тоді це все треба перелаштувати назад. Тобто зняти дубалку і поставити фрезер. Так, для того, щоб було легше це все знімати, ставити, підношу стіл сюди, підводжу передню бабку трошки. І отак воно практично вже е, стоїть на тисках там. Зараз я відкручую, ставлю сюди, а тоді вже е, забираю, ставлю голову. Так, починаємо довбати шпонку е, чотири міліметри.
Так, набив я шпонку на, на цьому маховичку, чи то штурвальчику. Ну от, менше п'яти хвилин воно набивалося, це чугун, тут маленько що, воно легенько йде. Але в голову потрібно було ставити. Ще за одночасно собі на одному шківу також зробив шпонку, добре, що згадав, і два рази не буду переставляти тепер. Зараз це все знімаємо, ставимо назад. Так, це розпил другий, другої гирки, п'ятикілограмової. Цей кусочок піде на шківок. Отак воно, ну це вибереться все. Це піде на шківок. Це повертається на металоприйомку. Ну, по суті, просто з нього більше і нічого не придумаєш. Там цей отвір нерівномірний такий. Ну, можливо, ще тут щось вирізати. Ну, таке. Я його кидаю в свій металолом. Воно що там полежить якихось півроку. І раз в рік я це все вивожу звідтам на метал. Так, отакий шківок з того кусочка з гирки отримав. Тут є трошки ганч, то що так якби не пролив, але це дурниця. Тут, тут не, не стільки, щоб це. Я вже не став далі збирати, щоб не прослаблювати саму конструкцію, щоб мені от більше лишилося. Ну, таке собі. Десь колись можна з того зробити. Звичайно, що є краще, коли є круглячок якийсь хороший, чугунний, не перекалений, не відбілений. Бо я от купив тут теж і вийшло, що одна ковбаса точиться, все гарно, а друга, з неї аж іскри летять, але вона не обробляється. Так що така от справа з гирьками. Можливо, має право на життя, не має. Я час від часу це використовую. Вон якийсь шківок виточити, якусь невідповідальну детальку. Ну, якось так.